У Селидівській громаді міська влада опікується своїми жителями. У місті Українськ безперервно ведуться роботи, аби полегшити умови життя мешканців у нових реаліях. Продовжується підготовка бомбосховищ. Робітниками К П «Комунальник» підключено та випробувано електрогенератор. Такі заходи необхідні на випадок відключення електропостачання під час перебування людей в укритті.
Що зараз відбувається? Що ви тут робите?
Мы сейчас занимаемся установкой, установкой генератора.
Не дивлячись на важкий час, в Українську триває благоустрій. Працівники комунальної служби прибирають стихійні звалища, підмітають вулиці та дитячі майданчики, косять траву, чистять зливові стоки. У центрі міста встановили новий біотуалет. Вже сьогодні роблять доріжку для комфортного пересування людей. На випадок відсутності води пробурили дві свердловини та облагородили їх захисними спорудами і кранами. Зараз мешканцям стало набагато зручніше набирати воду, тому що за один раз воду можуть набрати декілька людей. Тож за двадцять кілометрів від лінії фронту, знаходячись під прицілом ворога, Селидівська громада підтримує чистоту та розвивається, пристосовуючись до обставин України.